Військові медики п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону нині перебувають на відновленні. Майже рік вони тримали оборону на передовій. І ось нещодавно повернулися з фінського острова Аланд. Туди вони поїхали на запрошення місцевої влади та волонтерів. Враження військовослужбовців від поїздки чули мої колеги.
Евакуаційний автобус обладнаний зручними ліжками для перевозки пацієнтів.
Це Олександр з позивним «Хірург» показує евакуаційний автобус, який прикордонникам передала громада фінського острова Аланд. Для перевезення поранених тут обладнано чотири багатофункціональні ліжка.
Засоби для перев'язки, шприци, катетери. Тобто тут перед тим, як виїжджає автобус на евакуацію, лікар, який тут працює, зазвичай це лікар невідкладних станів або лікар-реаніматолог, якщо є тяжкі пацієнти, або лікар загального напрямку, може бути хірург, може бути терапевт. Він під ті потреби, під ті пацієнти.
І це не єдина допомога фінів. З початку повномасштабного вторгнення невеликий острів з населенням трохи більше, ніж тридцять тисяч людей, передав нашим військовим чимало техніки, включно з пересувним стоматкабінетом. Хазяйнує у ньому Станіслав. Оперативно допомагати бійцям в таких умовах, розповідає, значно легше.
Це потреба прийняти якнайшвидше, якнайбільшу кількість людей і зробити їм легше до того часу, поки вони будуть мати можливість лікуватися далі. Тобто інколи, коли час є, тобто це можна прям повноцінно довго приймати година-дві, але в основному це розкіш, тобто в більшості випадків це все потрібно зробити максимально швидко.
Нині п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін перебуває на відновленні після майже року на передовій. Тож фінські волонтери вирішили запросити військових з медичного підрозділу до себе в гості. Протягом десяти днів нашим захисникам показували красу Фінляндії та влаштували зустрічі з владою і небайдужою громадою.
Були дуже вражені, тому що ми бачимо, яка підтримка була надана. Ми бачимо, що це невеличкий острів з малою кількістю людей, які провели колосальну роботу, аби допомогти нам, нашому народу, нашій країні здобути цю перемогу.
Окрім різних активностей для відновлення, наші армійці побачили, як відбуваються щоденні мітинги під посольством Росії. Громада Аланду не втомлюється демонструвати свою позицію щодо підтримки України. І це теж важлива складова реабілітації для воїнів, а особливо бойових медиків.
Це і медицина, це і тяжкі поранення, це і допомога. Вони працюють двадцять чотири на сім, в них немає вихідних. І саме такі програми вони допомагають відновитися, в певній мірі пройти реабілітацію, перемикнутися на якісь позитивні речі і набратися сил для роботи в подальшому.
Острів Аланд відвідало дев'ятеро військових, а фінські волонтери міркують над тим, як організувати таку поїздку для ще однієї групи наших захисників. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.